Століттями, десятиліттями, що об'єднувало нас тоді на Майдані, що об'єднує нас сьогодні на цій площі, на цьому оживленому Майдані, який є лише відгомін тих подій, які були в четвертому році, які були в тринадцятому, чотирнадцятому роках, які є щодня сьогодні в цих реаліях, коли ми виборюємо знову і знову свою незалежність. Бажання жити вільною людиною в своїй рідній країні. І щоразу, коли ми збираємося на таких святкуваннях, ми завжди разом співаємо наш державний славень. Це наше дихання, наш кисень. Тому на завершення сьогоднішнього свята, сьогоднішнього святкування тут, запрошую всіх гучно заспівати наш державний гімн.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!